Дорогі браття і сестри, шановні українці по всій Україні. Сьогодні ми з вами знаходимося на цій святій землі, де дев'яносто вісім років тому сотні молодих хлопців поклали своє життя, віддали найдорожче за свою рідну країну. Вони є для нас, це не просто пам'ять, не просто подвиг, а це приклад для наслідування. Сьогодні так само, як майже сто років тому, наші молоді хлопці і дівчата, військовослужбовці, добровольці захищають рідну країну на Сході. І знову, як сто років тому, російський окупант топче нашу рідну землю. І знову, як і сто років тому, ми маємо її захищати. Бо ніхто нічого нового не придумав. Коли ворог приходить на рідну землю зі зброєю, є один лише спосіб – боротися, щоб її захистити. Не з хлібом сіллю зустрічати, не домовлятися в Мінську й торгувати територіями і суверенітетом, а брати зброю в руки і захищати. Бо коли мені розказують, що ми за мир, за мир за будь-яку ціну, ми теж за мир. Тільки не може бути мир ціною зради, не може бути мир ціною втрати країни. Бо крутянські студенти теж могли здатись, теж могли далі навчатись, теж могли далі жити. А вони пішли, знали, що, можливо, не вернуться додому. Знали, можливо, що останній їхній бій. Але вони йшли у боротьбі за Україну. Так як і зараз мої земляки-чернігівці, яких ми вже згадували, із мене, із Бахмаччини, із Корюківщини, із Ніжина. Понад сто домовин повернулось на мою рідну Чернігівщину із Донбасу. Молодих хлопців, яким ще жити і жити. І коли мені питають чи кажуть, чому ми маємо воювати за Донбас, нащо нам той Донбас? Ми воюємо не за Донбас, ми захищаємо свою рідну країну. Бо якщо ми ворога не зупинимо на Донбасі, він дійде до Києва, до Львова і піде далі. І Донбас, і Чернігівщина, скрізь, де не прийде ворог, ми маємо захищати рідну країну і зупинити його. Я хочу низько вклонитись Пам'яті героїв Крут, пам'яті героїв сучасності, які захищають, захищали і продовжують захищати нашу рідну країну. І наш обов'язок усього суспільства допомагати, підтримувати. Бо перемога буде тільки тоді, коли весь український народ, від малого до старого, повстане на цю священну боротьбу, щоб захистити свою рідну землю. Я дякую всім, хто прийшов, хто не байдуже. Я вперше за багато років бачу таку погоду. Завжди пам'ятаєте, такий холод, такий мороз. А сьогодні нам Господь помагає, що тепло, світло. Ми ніколи не повинні їх забути. Подвиг героїв Крут на тисячі років. Він війшов в історію як приклад героїзму, приклад звитяги, приклад любові до рідної країни. І хай би багато з тих нинішніх держиморд брали приклад із героїв Крут, із сучасних героїв, які не ховаються по тилах, по верховних радах, по затишних кабінетах, а віддають все, що в них є, для того, щоб захистити рідну країну.